Слова проти незаконних мафів бездієві, тож до них міська інспекція пішла з відбійним молотком. Так демонтують самовільно встановлену споруду екс-регіонала. Її він зводив вночі та без документів. Раніше розібрали каркас, тепер руйнують фундамент. Яна Федоровська з місця події.
Ось так вночі у середмісті зводять самовільний МАФ. Без будь-яких документів встановлюють споруду. А це ранкове відео знімають через кілька годин після зведення забудови. Її профільна інспекція визнає незаконною, зносять дах та стіни. А це все, що лишається від цієї забудови через кілька днів. Міцний фундамент та перегородки. Їх нині повністю ліквідовують.
Земельні ділянки позашкільного навчального закладу не мають права відчужуватися. То я такого дозволу не давав і не можу давати. Мало того, він не взяв ніякі разрешительні документи і у главного архітектора, йому була не відведена ця земельна ділянка. Він просто ночью, як бандит, як, я не знаю, як можна сказати, зрізав паркан, який належить Черкасу Інвестбуда, і після цього залив цю земельну ділянку.
Міліцію викликає директор сусіднього закладу. Ті приїхали, говорить Забєлін, але ніяких конкретних дій не чинили, бо споруда, мовляв, у власності екс-регіонала. Шкода від одного такого мафа мінімум 50 тисяч гривень, резюмує відповідальний інспектор. Все йде на техніку, приладдя та оплату робітникам.
І думали, там, можливо, просто залитий там шматок бетону, а ви бачите, що там 4 ряди арматури лежать, і це все в переплетення, нам доведеться дуже довго його розбивати і вивозити звідси. Міліція покарає, максимум там якийсь адміністративний штраф складе, да? А в суді ми можемо вимагати компенсацію за демонтаж, компенсацію за демонтаж цієї бетонки, компенсацію за відновлення зелених насаджень. Тут як-не-як був якийсь газон.
Щоби такі споруди не зносити, їх треба не будувати. Але на контроль, бідкається Давиденко, бракує коштів. Тому поряд із щойно демонтованим мафом красуються інші торговці. Відповідно, дозвільні документи не надають. Олена Берестенко, Яна Федоровська, Тимофій Ярмоленко, ВІККА Новини.